Найгучніші скандали з Анною Алхім. Українська блогерка щоразу викликає масу обговорень через неоднозначні висловлювання. Нещодавно Алхім оскандалилась на дитячому святі, де не хотіла виконувати українські пісні.
Це має бути правило українською мовою.
Ще раніше вона заявляла в інтерв'ю, що слухає російську музику і часто це демонструє в мережі. Але шлейф скандалів з Алхім тягнеться ще з дві тисячі двадцять першого року. Тоді вона загриміла в базу "Миротворець" через заперечення вторгнення Росії, а самого Путіна називала красавчиком. Також її хейтили через публікацію місця поранених військових у Дніпрі, куди потім стався приліт. А ще за схиляння до капітуляції після удару по Охматдиту та ролик з російською піснею на Алеї Слави у Хмельницькому. Розмови точилися навколо особистого життя Алхім. Блогерка розповідала, що зустрічається з багатими і одруженими чоловіками. Одним з них був олігарх Костянтин Валеулін. Попри дружину і доньку, вони таємно зустрічались два роки, але зрештою розійшлись.